Українських Богдан на фронті стає все більше.
Дьорнули за шнурочок, смерть полетіла вперед.
Обстановка, яка зараз складається в напрямку на Добропілля, це, мабуть, що вже криза оперативного масштабу. п'ятдесят перша армія противника просувається з південного заходу та північного сходу, охоплюючи Покровськ.
Оттуда российская армия имеет возможности наступать сразу на, по нескольким направлениям.
Старші чоловіки, їм трохи легше, молоді дуже тяжко. Молоді, от, вони якби ще всі почуття, в когось дівчина, хтось. Їм би зараз там що, жити на гітарах, грати, <laughs> на мотоциклах ганяти, а вони тут сидять в бліндажах серед лісу. От, і один день, от, кожний день одне і те саме.
Прорив на Добропілля та проблеми біля Покровська і Куп'янська. Це Донбас Реалії. Я Ярослав Кречко. Вітаю. Сьогодні ми говоримо про ситуацію на фронті. Скільки часу російська армія може воювати за Донецьку область. А також у нас ексклюзивний репортаж з розрахунком української САУ «Богдана».
На зв'язок.
На зв'язку.
Дайте небо.
Небо чисте.
Сьогодні тільки так, коли в повітрі немає російських Б П Л А, заїжджаємо на позицію. Військові розвантажують воду, а згодом надходить звична команда до бою. Подожди. Давай. Раз. Гармата! Постріл! Українських Богдан на фронті стає все більше, і вони все більше випускають снарядів натівського калібру по позиціях російських військ.
Це наша, іменно наша гармата. Це не там не дали, не дядя Сем дав, чи там європейці. От ми вам дали. Та в нас своє є.
Влучність, другий снаряд в ціль. Другий снаряд в ціль, ворога ми вразили. Це була жива сила піхота, зараз на нашому напрямку штурми. Ціль вражена і так кожен день. Другий снаряд в ціль – це показник. Так не кожна гармата зможе. Ну так не завжди, але з десяти стрільб дев'ять-вісім в ціль, що зразу вражаємо з другого снаряду.
Ще кілька років тому синонімом самохідної артилерії була маневреність, постріл і швидка зміна позиції. Нині через дрони у пріоритеті менше пересування і, головне, маскування.
Рік назад ми працювали, ми були там в стороні Нікополя, в різних напрямках стояли, там більше було переїздів, більше руху було. Тут поміняли трошки тактику.
Артилерія свою нішу все-таки займе. Може вона посунеться, може вона ця ніша трошки звузиться, але, але я думаю, що артилерія своє слово все-таки лишить в сучасній війні. Тим більше дрони, вони ж, ну, там рано чи пізно знайдуть радіоспеціалісти, можливо, будуть якісь частоти глушити, ще що-небудь. Дрон прив'язаний все-таки радіочастотою. А у нас що? Ми дьорнули за шнурочок і смерть полетіла вперед, його вже нічим на нього не подієш. Нічим його з дороги не зіб'єш, якщо він захотів кудись полетіти.
На кожному напрямку е, зовсім нова війна, скрізь. От приїжджаємо, от були ми на Донбасі, там ми працювали так, приїхали сюди, тут вже зовсім інша війна, менше лісів, більше полів, е, перепади висот. Так що е, тому на кожному напрямку треба під нею підлаштовуватися, під напрямок. Так само і небезпека скрізь інша. На Донбасі були більше еф пі ві, дрони нам заважали, е, каби. Тут такої загрози, ну, є, але вона менша, вона менша. В основному проти нас працює артилерія ворога.
Повномасштабне вторгнення Зе Ес У зустріли з однією експериментальною «Богданою» на озброєнні. Нині, за публічною інформацією, Україна виробляє близько тридцяти САУ на місяць. Також Збройні сили вже певний час отримують і причіпну версію гаубиці.
Сама база, ну, досить прохідна машина. Ми можемо, от ми, можливо, вона робилася для якихось асфальтних доріг, але ми по них майже не їздимо. Ми їздимо по лісах, по полях, ховаємося в лісах, в дощ, в сніг, в мороз. Ну, база сама хороша, машина, шасі хороше. Ми в ній жили скільки часу, прямо в кабіні, бо різні умови.
На Богдані я вже працюю більше двох років.
З самого початку ми їх отримували і виїхали на запорізький напрямок. Там було в нас дуже багато ще питань до цієї техніки, бо ми, грубо кажучи, були перші, хто на ній виїхали працювати на війну. Показала себе за цих два роки доволі добре. По влучності, по швидкості роботи. Деякі ремонти, але все ремонтуємо, грубо кажучи, самі. Так само і сервіс приїжджає, але поломки були незначні в основному, усував їх особовий склад.
Що можу сказати і подякувати, що от, е, дуже хорошо організовано сервіс іменно е, арт-частини. Дуже. Вони оперативно реагують, е, треба там запчастини. От було таке, е, навіть е, не хватало рук, да, бригад. Багато напрямків, багато. Я з хлопцями там через командування созванювався з сервісом і брав просто якусь деталь, їхав до них, і вони на місці там, ну, їхав, міг сто кілометрів їхати. Но справа в тому, що я там через часа п'ять-шість, в мене вже гармата була справна.
Розрахунок цієї Богдани на війні вже не перший рік. Військові кажуть, звісно, втома накопичується, але й мотивація нікуди не поділася.
Гармата! Постріл!
Після Бучі, після Ірпіня, і коли вони були вже під твоїми дверима, розумієте, от, от мотивація. Я вспоминаю, я не хочу, щоб це вернулося опять. Через то тяжко буває все, там, буває психує, щось не виходить, хочеться кинути, потім думаєш, а хто? Хто це? Ну. І тим більше, що в мене два сина. Одному було п'ятнадцять років, війна почалась, зараз дев'ятнадцять. Тобто йому <laughs> прийдеться. Так краще, ну, я якось там, такі як я, вже, вже допхнемо якось це, щоб, щоб їм менше було їх знищувати. От і все. От і мотивуюсь тільки цим.
Старші чоловіки, їм трохи легше, молоді дуже тяжко. Молоді, от, вони якби ще всі почуття, в когось дівчина, хтось. Їм би зараз там що, <laughs> жити на гітарах грати, <laughs> на мотоциклах ганяти, а вони тут сидять в бліндажах серед лісу. От, і один день, од-, кожний день одне і те саме. А так як вже старша людина, ну, я по собі так бачу, ну, легше, мені, звісно, легше, ніж, ніж молодим хлопцям. Але взагалі, взагалі, якби от, е, відпуска, от ці самі, скажу, може, за наболівше, якось, щоб більше відпускали додому, щоб людина трошки військовий відпочив, щоб він знав, що відпуск от такого-такого числа він буде.
Щоб був якийсь маячок впереді, тоді легше набагато. А якщо от в нас, допустимо, з відпусками, ну, проблем великих немає. Ми так якби свій, свої відпуска за рік отримуємо, їздимо. Але я знаю багато хто, що відпуск це взагалі за рік можуть ні разу в відпуск не поїхати. Коли людина має десь впереді якийсь маяк, от ще треба мені витримати місяць, два там чи три, а далі в мене буде п'ятнадцять днів, я собі відпочину, сім'ю побачу, а потім знов скількись місяців і знов в мене буде відпуск. Тоді, мені здається, буде набагато легше і воювати, і проблем з С З Ч буде набагато менше.
На Харківщині, де ми знімали цей репортаж, російська армія нещодавно захопила невелику прикордонну ділянку в районі Мілового. Тривають атаки неподалік Дворічної, але найскладніша ситуація біля Куп'янська.
Зараз штурмові групи противника вже зав'язали бої на північній околиці міста, шниряють в районах Куп'янська, Московка і Мирне. Для того, щоб цей успіх наростити, командування на театрі воєнних дій російське перекинуло дві батальйонні тактичні групи зі складу двадцять сьомої мотострілецької бригади першої армії в смугу, де діє шістдесят восьма дивізія, намагаючись в такий спосіб підсилити той ефект, який шістдесят восьма дивізія досягла. Загалом обстановка така, противник намагається закріпитися на північній околиці Куп'янська і має можливість просто паралізувати логістичне забезпечення сил оборони, які обороняються як в самому Куп'янську, так і в районі на схід від населеного пункту.
Надважка нині ситуація у Донецькій області, де стало відомо про прорив російської армії в напрямку Добропілля. Офіційно у Збройних силах України цю ситуацію назвали не проривом, а просочуванням. Мовляв, невелика група російських піхотинців обійшла позиції Зе Ес У та спробувала заховатися в українському тилу. У Генштабі запевнили, вживають всіх заходів, щоб зупинити противника.
Обстановка, яка зараз складається в напрямку на Добропілля, це, мабуть, що вже криза оперативного масштабу. п'ятдесят перша армія противника просувається з південного заходу та північного сходу, охоплюючи Покровськ. Чітко прослідковується мета перерізати українську логістику не, не лише ударами еф пі ві-дронів, нальотами вогневими артилерії, реактивних систем залпового вогню, а просто фізично перерізати дорогу. І в такий спосіб позбавити гарнізон, який обороняється в Покровську, всієї логістики, зокрема і шляхів відходу.
Просування противника на північ ставить під велику загрозу перспективу оборони не лише самого Добропілля, але й Покровська. Крім того, цей маневр п'ятдесят першої армії водночас є обхідним маневром агломерації Дружківка-Костянтинівка. Якщо противнику вдасться під Добропіллям досягти успіху, це буде означати глибоке обхоплення поясу фортець з півдня.
Оттуда российская, э, российская армия имеет возможности наступать сразу на, по нескольким направлениям, достаточно стратегически перспективным, я бы так сказал. Это и Доброполье, э, с перспективой отрезать э, один из важнейших путей снабжения Покровска, ну и в целом захватить вот эту территорию к северу от города, и дальше на север, даже до границы Харьковской области, по сути рассекая Донецкий фронт, рассекая Донецкую область на две части. Второй вариант — это наступление как раз на восток, на северо-восток. Кто-то, некоторые аналитики говорят, что аж до Краматорска и окружая Краматорск российские войска могут пойти. Я считаю, что это явное преувеличение, потому что м, слишком неустойчив тогда будет такой выступ фронта, слишком тяжело самим российским военным будет с ним обращаться, поэтому скорее они будут сначала его расширять. То же самое, что мы видели практически каждый раз, когда они создают какие-то э, такие вот прорывы, они потом занимаются их расширением и э, выравниванием немножко фронта. Поэтому тут скорее есть опасность продвижения в сторону э, Константиновки э, и Дружковки, которая Константиновку тоже прикрывает с э, северо-запада.
З-поміж причин, які призвели до цих подій, аналітики в першу чергу говорять про дефіцит піхоти з українського боку. Як наслідок, відсутність цілісної оборонної лінії, яка часто є низкою спостережних пунктів по дві-три особи. Wall Street Journal також написали про дедалі помітніші проблеми в зе ес у на рівні командування. Мовляв, армія загрузла в радянській системі прийняття рішень.
Противник цілеспрямовано впродовж тривалого часу шукав слабкі місця в нашій обороні. І таке місце, швидше за все, було знайдено. Крім цього, ви знаєте, відбувається процес переходу з старої системи управління, процес передачі військ зі складу одних оперативно, оперативних угрупувань, тактичних груп у підпорядкування відповідним корпусам. Все це потребує, по-перше, часу, по-друге, певного маневрування військами. Це час, коли ми є уразливими і, ймовірно, розвідка противника розрахувала досить слушний момент, коли був завданий удар п'ятдесят першою загальновійськовою армією противника, що дозволило прорватися і просунутися більше ніж на десять кілометрів в напрямку Добропілля.
Інформації про стабілізаційні дії Зе Ес У на тому напрямку не так багато. У корпусі Азов повідомили, що зайняли визначену смугу оборони на Покровському напрямку і вживають заходів для блокування сил противника. В цьому ж контексті про взяття чотирьох російських військових у полон розповіли Радіо Донбас Реалії у дев'яносто третій бригаді Зе Ес У.
две тысячи пятый, двадцать лет.
Вони накопичилися, просочилися вздовж лісових смуг е, і накопичилися в одній з будівель населеного пункту на тому ж напрямку, не буду називати який, і були виявлені нашими, зокрема, пілотами-розвідниками і взяті в полон. Е, тому як такого бойового зіткнення саме з цими військовослужбовцями окупаційних військ не було. Хоча е, наші е, військовослужбовці на даний момент там проводять стабілізаційні заходи, от, виявляють тих, хто не хоче здаватися в полон, знищують, зокрема, застосовують навіть роботизовані наземні комплекси для цього, для того, щоб мінімізувати ризик втрат серед особового складу. Тому от, да, є там проблема, але на даний момент, наскільки я розумію, поки що мова йде про контроль, саме контролювати їх, щоб вони не змогли розширити зону цього вклинення, вклинення в наші бойові порядки.
Згодом в дев'яносто третій бригаді повідомили про зачистку сіл Грузьке та Веселе, а в проєкті Deep State підтвердили, російську армію відкинули із Золотого Колодязя та ще шести населених пунктів. Корпус Азов розповів про зупинку просування противника на цьому напрямку. Водночас, дещо південніше і надалі зберігається загроза для українських сил у Покровську.
Ситуація, я вже порівнював, це вона схожа на дебальцівські події свого часу, коли завдяки оточенню і перерізанню шляхів, по суті, вимушені були залишити місто Дебальцеве, це ще в січень п'ятнадцятого року. От, тобто зараз росіяни проводять приблизно таку саму операцію по оточенню цих агломерацій Мирнограда і Покровська, тому що вони дуже складні для штурмів, і вони вибрали шлях оточення.
Мы знаем, что по количеству боев, по количеству атак, это, очевидно, самое главное направление для российской армии. Они ему уделяют основное внимание, основные силы, очень много бомбардировок, очень много ресурсов задействовано. То есть э, это не что-то какое-то такое второстепенное, где случайно прорвались, и можно надеяться, что они там не будут это использовать, потому что все силы в другом месте. Нет, все силы именно здесь. И это все очень опасно. Мы помним, что им абсолютно плевать, сколько солдат погибнет. Они не рассчитывают на это, они не ищут эффективных путей. Они всегда ищут места, где можно хоть где-то пролезть, что-то захватить, что-то занять, и туда направляются дополнительные войска.
Поряд з Покровськом є низка інших ділянок, де відбулося певне російське просування. На Лиманському напрямку все більше говорять про те, що українським військам, можливо, доведеться відійти з Серебрянського лісу за річку Чорний Жеребець. Такі зміни водночас погіршать і оборону Сіверська. Тисне Росія і на Новопавлівському напрямку на півдні Донеччини, де минулого місяця Україна зазнала найбільших територіальних втрат.
В операційних зонах тридцять шостої і двадцять дев'ятої армії противник дуже близький до оволодіння районом між річками Вовча і Мокрі Яли і Ворона і Вовча. І в такий спосіб на ділянці досить широкій, Іванівка-Темирівка, противник виходить на адміністративний кордон Донецької і Дніпропетровської областей. Тобто в південній частині Донецької області, формально кажучи, ворогу вдається виконати одно із завдань своєї так званої спеціальної воєнної операції. Окупація Донецької області в межах її адміністративного поділу українського.
Тема Донбасу останнім часом звучала не лише в контексті бойових дій, а й інформаційних атак. Нещодавно Reuters повідомляли про те, що російські генерали начебто обіцяють Путіну, що український фронт впаде за два-три місяці. Також численні західні ЗМІ писали, що, мовляв, як варіант для припинення бойових дій є вимога Р Ф відійти українським військам за адміністративні межі Донецької області. Інститут вивчення війни порахував, що таким чином армія Росії могла б просунутись на вісімдесят два кілометри. Зараз Україна контролює приблизно двадцять дев'ять відсотків Донеччини.
Якщо не брати до уваги намагання противника створювати різні буферні зони, а суто виконувати задачі, з якими вони в двадцять другому році до нас вдерлися, то, за оцінками ГУР, противник зможе захопити Покровськ лише восени, Костянтиновку і Куп'янськ до кінця року, і на початку зими вийти на ближні подступи до Запоріжжя і до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Якщо припустити, що темп просування противника буде такий, як на сьогодні, то окупація Донецької і Луганської областей триватиме десь до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Але ми бачили оцінки британської розвідки, що до кінця поточного року в противника закінчуються запаси танків. Тому я думаю, що оцінки про дві тисячі двадцять восьмий рік – це теорія питання.
Поряд з просуванням російської армії на сході, сили оборони України мають тактичні успіхи на півночі та півдні. У Сумській області, за словами президента Зеленського, Зе Ес У звільнили шість з вісімнадцяти окупованих сіл або важливих точок. Також Deep State повідомили про зачистку українськими штурмовиками Степногірська на Запоріжжі. Подальший перебіг бойових дій загалом на фронті буде залежати не лише від політичних домовленостей, а й від наявності у армії Р Ф відповідних резервів, простіше кажучи, необхідної кількості піхотинців, щоб і далі використовувати свою перевагу у живій силі. Це були «Донбас Реалії». Я Ярослав Кречко. До зустрічі.